Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано.
Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повінчувати, щоб ви всі були здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік і не на два, а на многії літа.
Нас посилав святий Василь засівати в заметіль й особливий дав наказ, щоб засіяли і у вас. Ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно, на здоров'я вам овес, щоб був ваш рід кріпкий увесь. А від заздрісних осіб сію вам пшеницю, хліб, сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі Проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Нехай вас обминають невдачі і втома, нехай ваші дні будуть щедрі й вагомі, хай легко працюється, гарно живеться, хай вміється, множиться, завжди вдається, здоров'я міцного, щастя без краю.
Всього найкращого ми вам бажаємо!
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа Щасливії цьому дому господарю.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша вся родина процвітає з чудовим святом радості і мрій.
Ми щиро і сердечно вас вітаєм!
І на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі у вашім домі щиро вам бажаєм. Нехай Бог благословить вашу рідну стріху, щоб жили ви у цім домі Богові на втіху.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе вам мир і радість всій вашій родині. А Мати Божа, Мати єдина, випросить ласки у свого сина. Хай зірка з вертепу вам шлях осяває, веселих вам свят!
Христос ся рождає!
Славимо Христа!
Ми радості бажаєм всім вам і вашим сім'ям, хай Бог оберігає родину від біди, хай ніжності від сонця і в ваших осель віконця, і злагода панує поміж людей завжди. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Дякую за коляду, дякую за вітання, за віншування, за засівання. Дай Боже всім вам в добрі, мирі, спокої, злагоді, любові, добробуті дочекати святкувати за рік на много літ, а за рік прийти знову колядувати. І дай Боже, аби вся громада села себе почувала щасливо, комфортно, заможно, і щоб все гаразд було у вашому селі. Я вам тут на коляду, хлопці, але треба, якщо сіяти, то, знаєте, тако добре сіяти по хаті, а не так скромненько.
Так, ми казали так, ми не сіяли.
Бо я колись ходив засівати, потім собі цукерочку візьмете. Бо як я колись ходив засівати, я не раз ходив засівати, і то була найврожайніша пора для хлопців — засівання.
Я вчилася.
То так засівали, що діставали і дідуся, і бабусю десь там на печі, розумієте. А ви так скромно, знаєте, гарно засіваєте.
Тепер гарно.
Ні, вони не шкодують, вони просто встидаються, вони встидаються. О, файно, файно.
Ну і хорошого всього, всього, гарно. І гарного завершення вам свят, святкуйте дуже здоров'я, щоб все було гаразд всіх нас. Дякую за коляду.
Вовка чи чуєте, а чи вдома ночуєте? Пускайте нас до хати, щедрівочку щедрувати. Пускайте нас до хати, щедрівочку щедрувати. Щедрівочка щедрувала, Господу нам звеселяла, сіє зерно за кроком, старим новим вас роком, сіє зерно за кроком, старим новим вас роком. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, в яслах положила Господнього сина, Господнього сина. Над вертепом звізда ясна, на увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні. Христос народився із Діви Марії, в місті Вифлеємі, як цвіт лелії, а вже темна нічка землю вкриває, вже свята родина місця шукає, а місця не було, бо вже все заснуло, де пречиста мати.
Йшла ночувати, а місця не було, бо вже все заснуло, де пречиста мати йшла ночувати. Радуймо і заколядуймо, і віддаймо шану сього дня йому. Разом ся радуймо і заколядуймо, і віддаймо шану сього дня йому.
Як написано в книзі пророка Ісаїї, голос кличе в пустелі: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки для нього, нехай кожна долина наповниться, а гори й пагорби знизяться. Що нерівне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькими, і всі побачать спасіння Боже.
Скажи нам, чи ти Христос?
Я хрещу вас водою, але йде могутніший за мене. Я йому розв'язати ремінця від його взуття негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Він перечистить свій тік від полови, а пшеницю збере до засіків своїх.
Дух Святий злинув на Ісуса у вигляді голуба. І голос із неба почувся: Ти син мій улюблений, і в тобі моє благовоління. Господи Ісусе, я потребую Тебе. Я дякую Тобі, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. Я відкриваю моє серце і приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа.
Керуй моїм життям і зроби мене таким, яким ти хочеш бачити мене. Амінь. Тепер, якщо ви молилися і запросили Ісуса Христа увійти у ваше життя, ви можете бути певні, що Він увійшов у ваше серце. Бо Він обіцяв, що Він це вчинить кожному, хто покличе Його ім'я. Ви також можете бути певні, що ваші гріхи вже прощені, і ви вже є дитиною Божою і маєте вічне життя. Коли ви бажаєте мати повне і щасливе життя, яке Христос обіцяв, спілкуйтеся з Ним щодня у молитві. Пізнавайте Його чудовий план для вас через читання Слова Божого, Біблії. А також спілкуйтеся з тими, хто любить Бога і живе для Нього. І найголовніше, пам'ятайте Його чудові обітниці.
Я ніколи не покину вас і не залишу. Отож, я з вами завжди, аж до кінця віку.